В дев'ятнадцятому столітті після домовленості з Відню почалась мадяризація. Це саме такий період історії Словаччини, де є така, ну, біль якась, тому що мадяри, в принципі, це була відплата за те, що, в принципі, словаки воювали з австріяками проти мадярської революції. Тобто почала, почали закривати установи, школи і так далі і тому подібне. Тобто, в принципі, це був період такої денаціоналізації і мадяризації. Тобто ми бачимо от так зараз ці е, сучасні відносини, так? Це дуже, знаєте, цікаво, що якраз Фіцо, ну, його такий близький друг Орбан, так?
Так, так, так.
І тут у нас велика відкрита дискусія йде, до що це значить для нас. Якщо ви відкрили там е, ну, цих е, шпіонів, так, шпигунів е, мадярських в Закарпатті, які там шпигували, це було буквально дев'ятого травня, мені здається, так була інформація. А що вони роблять тут? Вони ж тут купують землі, так, купують історичні будинки, вони фінансують футбольні клуби і так далі і тому подібне. Тобто тут дуже така вузька частина щодо Фіцо і націоналізму, тому що такий формативний конфлікт історичний у нас – це угорці і їх намагання денаціоналізувати словаків в другій половині дев'ятнадцятого століття. Це щось таке, що просто не забувається, так? І воно притаманне. Я би сказав, що це для словацького націоналізму відносини з Угорщиною це є форм, мають формативні відносини. Це якщо ви від, відокремлюєтесь від кого, так, ви в конфлікті з кимсь, це форм, формує, в принципі, ваше, вашу національну свідомість, ідентичність, це якраз конфлікт з Угорщиною.